Які взагалі є критерії оцінювання того, наскільки ти успішний в соціальних мережах? Зараз будемо розбиратися, а поки привіт! <laughs> Рада бачити тебе на темному боці блогу. Тут ми говоримо про закулісся розвитку вашого блогу, соцмереж, проявлення і автентичності. Мене звати Каріна, я допомагаю експертам саме розвивати їх автентичність і монетизувати блоги. Не будемо дуже довго на цьому зупинятися, будемо розбирати нашу тему. А поки, якщо в тебе вже є якісь думки відносно того, як оцінювати свою успішність в соцмережах, пиши в коментарях, будемо розбирати. Поїхали! Кожного понеділка ми прокидаємося заряджені, вмотивовані, нам хочеться щось робити, хочеться розвивати свій блог. Ми заходимо в Інстаграм, починаємо гортати стрічку або дивитися історії і розуміємо, що ми нічого не досягли. Всі такі продуктивні, такі класні, такі цікаві, хтось заробив вже мільйон, хтось зробив запуск і в нього більше ста учнів, хтось купив собі нову машину, хтось купив квартиру, хтось живе на Балі по півроку. А ми сидимо в чотирьох стінах в своїй квартирі і думаємо про те, що от щось я мало всього досягла, треба більше, треба краще, а що ж робити, а чому я взагалі така неуспішна в цих соцмережах, а в інших виходить. І починається, хтось в двадцять два або в двадцять років мільйонер, а хтось тільки в двадцять вісім починає виходити в свої соцмережі, а хтось в тридцять, а хтось в сорок. І як взагалі зрозуміти критерії оцінки успішності в соцмережах? І чи можна вважати, що коли ви попробували себе в певній сфері, в певній ніші і відчули, що це не ваше, і пішли шукати іншу сферу, іншу діяльність, яка вас буде запалювати, чи можна це вважати за програш або за провал, або невдачу? Тут же як хто хоче, так і називає. Мені здається, що для того, щоб зрозуміти взагалі, наскільки ми успішні, ми, ви <laughs> успішні в блозі, потрібно чесно собі дати відповідь, чого саме ми хочемо. Що для нас означає успіх, це по-перше. А по-друге, взагалі, до чого ми прагнемо, коли розвиваємо соцмережі. Тому що у кожного з нас амбіції, мрії і бажання будуть зовсім іншими. Для когось успіх – це купити власне житло, зробити там ремонт, жити там і <laughs> радіти життю, скажімо так. А для когось успіх – це жити на Балі, купити якусь нерухомість, наприклад, в Дубаї або ще десь, і це буде вважатися от за успіх. Тому немає сенсу порівнювати двох людей, які зовсім мають різні цілі, зовсім мають різний підхід і зовсім різне бачення свого життя. Як на мене, для того, щоб взагалі зрозуміти, чого ми досягли, як нам з цим бути, взагалі, як себе підтримати і дати собі мотивацію, натхнення рухатися далі, для цього потрібно зрозуміти, що ми вже зробили, який досвід ви маєте, який шлях ви пройшли, скільки всього було вами пройдено за період життя.
І тут також потрібно не заганятися за рахунок того, що я змінила там п'ять професій, а не знайшла ту, яка мене буде запалювати, в мене щось не так, в мене щось не виходить, я якась не така. Або, наприклад, а хтось, наприклад, знайшов одразу свою професію, там розвивається, працює, радіє, значить ця людина більш успішна, наприклад, чим я. Всі кроки, які ви робили до цього, всі професії, які ви проходили, вони допомагають вам накопичити потенціал, накопичити вам досвід для того, щоб сформувати оцю вашу унікальність, автентичність і підхід для того, щоб ви досягали своїх цілей, своїх бажань і своїх мрій. Так що ж складається успішність? Можливо, вона складається з кількості підписників. Але якщо для вас ви не медійна особа, вам не хочеться бути медійною особою, і вам для ваших цілей достатньо там якихось п'ять тисяч підписників для того, щоб нормально отримувати дохід, який вам підходить, то невже ми можемо порівнювати те, що у вас п'ять тисяч підписників, а у когось п'ятдесят тисяч, наприклад, підписників, хоча в цієї людини, наприклад, зовсім інші цілі. Або, наприклад, дохід. Хтось заробив мільйон, а у вас там дохід становить нехай там три тисячі доларів в місяць. Невже ми можемо сказати, що ви не успішна людина, а та людина, яка заробляє мільйон, вона більш успішна? Якщо, наприклад, для вас три тисячі якраз достатньо для того, щоб жити, балансувати своє життя, ви не хочете занадто багато в це все вникати, вам достатньо цього рівня, і ви відчуваєте себе кайфово і класно в цьому рівні життя. А в іншої людини, наприклад, амбіції крутити там мільйони, в неї це її ціль по життю, і для неї це дуже важливо. Невже ми можемо сказати, що та людина більш успішна, ніж ви? Давайте розберемо одразу успішність. Успішність ми можемо відслідковувати там, коли ми знаємо, що в людей дуже схожі погляди, дуже схожі цілі, дуже схожі бажання. Наприклад, якщо ми візьмемо двох людей, які хочуть заробляти п'ять тисяч доларів в місяць, і одна з них постійно генерує контент, постійно розвивається, навчається, пробує різні підходи, різні методи просування, інша, наприклад, людина нічого не робить, прокрастинує, впадає там в якусь дитячу позицію, відкладає на потім і не виходить на цей дохід, тоді зрозуміло, що людина, яка більше працює, більше намагається, більше бореться там зі своїми страхами і так далі, вона буде більш успішна. Якщо ж ми беремо людей зовсім з різними підходами до життя і баченнями, тут дуже важко визначити, хто ж з них буде успішніший. Тому що успішним може бути і там, і там. Успішним можна бути і з мільйоном, успішним можна бути і з трьома тисячами доларів. І як взагалі побороти оце бажання шукати собі конкурентів, бажання з кимось змагатися. Моя така невелика порада, непрохана. Сконцентруйтеся на собі, сконцентруйтеся на тому, що насправді хочете ви, яка у вас ціль і куди ви йдете. Це найбільш головне, що можна зробити, найбільш класне, найбільш е, прекрасне, що можна для себе зробити, це сконцентруватися на собі, на усвідомити свої бажання, зізнатися собі в чесних своїх бажаннях. Якщо вам достатньо трьох тисяч доларів в місяць, концентруйтеся на цій меті. Якщо ви розумієте, що ви про медійність, ви про масштаб, ви про, не знаю, там величезні, величезні проекти, то зрозуміло, що вам в трьох тисяч заробляти три тисячі буде не так весело і цікаво, якщо ваші амбіції кричать вам, що ми маємо заробляти мільйони. І що ж зробити для того, щоб зменшити оце бажання а, порівнювати себе з іншими, бажання з кимось конкурувати, бажання виясняти, хто успішний, хто неуспішний, і щоб не заганяти себе в якісь там рамки, а в мене не виходить, а в мене не так швидко, а в мене не так це все йде, а в мене там ще щось, ще щось. Я пропоную вам такі пункти. По-перше, це присвоїти собі всі досягнення, які ви мали до цього. Чесно собі зізнайтесь, коли ви робили круто, коли ви робили класно, які ви досягали результати, що ви робили такого, що змінило ваше життя або допомогло іншим. І обов'язково це десь фіксуйте. Фіксуйте в табличках, фіксуйте в блокнотах, де вам більш зручно, ось там і фіксуйте. І потім, коли буде потрібно, просто повертайтеся до цього і нагадуйте собі про те, що у вас вже є великий досвід і ви багато чого досягли в цьому житті. Навіть якщо зараз здається, що там буде два пункти і вам ні про що розповісти, головне почати, воно потім ще дозгадується. Навчіться також помічати свій успіх, навчіться помічати свої досягнення. Не концентруватися на тому, що в інстаграмі хтось там, не знаю, там тридцять днів підряд робив, робив рілс, а я зробила п'ятнадцять рілс. Навчіться помічати свої успіхи. Тобто, умовно, якщо ви до цього не виставляли там в місяць і одного рілса або п'яти рілсів, і ви за місяць зробили п'ятнадцять, це вже успіх. Якщо ви протестували якісь певні формати, ви побачили, які більше заходять, які менше заходять, це теж успіх. Якщо ви взагалі ви боялися розмовляти на камеру, а цього місяця ви виходите в розмовні сторіс, знімаєте різноманітні рілси, це теж успіх, і треба навчитися себе хвалити за нього і помічати. І бажано десь собі також записуйте, помічайте, записуйте на, на бумажечках, закидайте в баночку всі ваші досягнення, які ви робите, і помічайте це кожного дня. Не концентруйтесь на тому, що виходить у інших, сконцентруйтесь нарешті на своєму житті, на тому, що у вас виходить, і навчіться себе хвалити. От змініть в собі отой голос, який вам каже, що у вас нічого не виходить, на голос, який вас підтримує, каже, а ти спробуй, нічого страшного. От візьми і спробуй.
От я зараз вам це кажу, і зараз я закінчу це відео і піду робити те, що я не хотіла, наприклад, <laughs> довгий час робити. Ось так воно працює. Чим більше ви з позитивом і з любов'ю до себе відноситесь, тим більше у вас буде всього виходити. Також спитайте себе, якщо ви зараз здастесь, якщо ви справді вас, ви такий лузер, що у вас нічого не виходить, вам так важко, вам так нічого не хочеться, кому буде гірше, якщо ви здастесь? Ну от зараз ви просто здастесь, перестанете щось робити, перестанете там якось розвиватися, щось пробувати, от кому від цього буде гірше? Це від цього буде гірше, я не знаю, там вашим підписникам в Інстаграмі, чи від цього вам буде гірше там вашим рідним, чи ще комусь. Від цього ж буде гірше тільки вам. Ну, правда, <laughs> я зараз кажу? Тому що ми це все робимо для себе, ми робимо для, для свого комфортного життя, для свого бачення, для досягнення цілей, для того, щоб наші мрії збувалися. І коли ми здаємося і перестаємо хоч щось робити, хоч якось розвиватися, виходить, що що? Що ми програємо, програємо ми в першу чергу перед собою і робимо гірше тільки собі. Тому що це впливає і на наш стан, і на наше бачення, і, в принципі, на наше життя. При цьому я не кажу, що ви не можете в якийсь день сказати, що замахалася, хочу відпочити і лягати відпочивати. Так, в цих станах також треба бути, в цьому стані також треба давати собі відпочивати, балансувати, давати собі можливість там, я не знаю, поплакати, посумувати і так далі, але не затримуватися в цьому стані настільки довго, щоб у вас розвалилося все, що тільки можна, і потім вже не, не підлягало ніякому відновленню. Тому, знаєте, головний посил цього відео про те, щоб полюбити себе, навчитися поважати себе, бачити свої досягнення, навчитися хвалити себе і перестати конкурувати зі всім світом, перестати концентруватися на тому, що виходить у інших, і дивити себе, а от в тебе нам не так, а навчитися помічати, підкреслювати свої сильні сторони, хвалити себе і такими кроками, такими методами досягати саме тих цілей, яких ви хочете. Я рада була вас бачити на темному боці блогу. Не забувайте про лайки і підписку. До нових зустрічей!